Кропивничанка Ольга Поляк працює в Центральноукраїнському державному університеті. Їй 50. В університеті викладає понад 18 років. Каже, весь цей час викладала студентам безпеку життєдіяльності та цивільний захист. Півтора роки тому вирішила освоїти нову спеціальність – харчових технологій. Для цього скористалася безкоштовним ваучером, який у центрі зайнятості пропонують для отримання професій чи перекваліфікації.
Я побачила оголошення про ваучер від Херсонського університету. Мене зацікавило це питання і можливість навчатися за новою спеціальністю і, відповідно, за кошти державної програми 45 ПЮТ.
Говорить, навчалася півтора роки. Вартість ваучера на отримання її спеціальності була 23 тисячі гривень.
За мене оплатила служба зайнятості, тобто я не платила за навчання нічого. Через півтора року, в січні цього року, я закінчила цей університет, отримала диплом. І зараз на кафедрі в мене відкрилися нові перспективи, а саме я запропонувала на наступний навчальний семестр для студентів нові спеціальності, пов'язані з харчовими технологіями. Вона затребувана в роботодавців. Зараз є вакансії саме з цих технологій.
Представниця обласного центру зайнятості Вікторія Бернікова пояснює, скористатися ваучером один раз можуть люди, які не зареєстровані як безробітні у центрі зайнятості. Це люди старші 45 років, які мають страховий стаж більше 15 років. Також учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, звільнені з військової служби, люди з інвалідністю, переселенці, люди, які отримали поранення.
Це йде перепідготовка за робітничими професіями, підвищення рівня освіти, підвищення кваліфікації або спеціалізації і підготовка за спеціальністю для здобуття рівня магістра.
Розповідає, у центрах зайнятості компенсують вартість ваучера майже 27 тисяч гривень.
І у разі, якщо вартість навчання більше, ніж вартість ваучера, то особа самостійно доплачує навчання або роботодавець, якщо він зацікавлений цій особі.
Каже, нині збільшили кількість професій, які можна отримати завдяки ваучеру – з 70 до 130.
Це галузі IT-сфери, будівництва, соціальна робота, освіта, медицина, сільське господарство. Розширений буде за рахунок будівельних професій, спеціальностей і професій спеціальностей залізничного транспорту.
За словами Вікторії Бернікової, позаминулого року на Кіровоградщині ваучерами скористалися дві людини, торік одна. Вважає, така кількість через те, що люди не знають про цю можливість.
Заклади освіти визначаються Міністерством освіти і науки.
Пояснює, навчання за ваучерами починається 1 вересня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.